Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Як цей рік прожила Полтава? ПТН ПНХ марку із такою назвою презентували сьогодні у Полтаві. Кудлате та з великими віями у шотландської корови у Ковалівському екопарку з'явилося маля. Сьогодні рівно рік від дня повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Яким він був для Полтави і полтавців? Які випробування випали на долю наших земляків? З яким настроєм люди зустріли ранок 24 лютого 2023 року? Розповідаємо у нашому сюжеті. Сьогодні вранці, після звернення президента Російської Федерації Путіна, Росія розпочала масштабні бойові дії проти України. В Україні запроваджено воєнний стан.
Відтоді минув рік, рік незламності українського народу.
Ну, це один із найскладніших років, які довелось пережити, мабуть, нам всім.
Зразу шок. А потім приходиш до тями, що треба щось робити. Якось з цим не то, що змиритися, а боротися з цим.
Переживали, переживали, як і всі українці. Да, дуже тяжко, звісно.
Та досі тяжко.
Да, і досі тяжко. І це таке.
Ну, надія є такі.
І втрати, і друзі виїжджали, і теряли вони все. Але я вважаю, що українці за цей рік показали всім, які повинні бути люди, які вірять в свою країну, вірять в свою армію, вірять в свого президента. Ми непереможні.
У мене сьогодні день рождення, а таке горе – це для всіх горе. У мене і діти, і внуки, два племінники там, і внук там.
Захищають Україну?
Ну, звісно. Ну, а як по-другому?
Перші дні було дуже страшно.
Ну а зараз вже звичка.
Залишились тут і плануємо залишатися і далі, і віримо в нашу перемогу.
Яким для вас цей рік був?
Ну, тяжкі, як і для всіх. Ну, ми були тут, в Україні, ми ніколи не виїжджали, тому що ми віримо і в ЗСУ, і в нашого президента, тому що ми переможемо, це теж не обсуждається, 100%.
100%.
Кажи.
Слава Україні! Героям слава!
За рік, що змінив кожного з нас, Полтавщина прийняла понад 300 тисяч переселенців, стала потужним волонтерським центром та гуманітарним хабом. Протягом цього року кожен українець когось втратив – батька, сина, брата, друга, сусіда, знайомого. Так сказав у сьогоднішньому зверненні президент. Втрат зазнала і родина нашого телеканалу. У журналістки Іванни Дімової на війні загинув чоловік.
25 лютого, на другий день початку повномасштабного вторгнення, до мене вранці зателефонував зараз вже мій покійний чоловік В'ячеслав Дімов і просто попрощався. Я не знаю, яке в них було завдання, що їх очікувало. Можливо, багато хто після цього вже не повернувся живим. Він сказав, що він мене любить, зв'язок обірвався. Я його почула аж через 3 дні. Потім ми зідзвонювалися, це було там на хвилину, на 30 секунд. І так тривало до початку квітня, а вже 16 числа вранці мені з невідомого номера зателефонували і сказали, що я вдова.
А двоє наших працівників і досі боронять рідну Україну. Це режисер відеомонтажу Ігор Холодний та відеооператор Олександр Сорочан.
Почалась війна 24 лютого. Він відпрацював четвер-п'ятницю, а в суботу встав рано і каже: піду з пацанами погуляю. Я говорю: куди ти підеш погуляти? Та я піду, та я то, та сьо. Відтоді потім він каже мені: мама, я в воєнкомат, я лежать не можу, коли в країні війна. І пішов з друзями туди. І цілий день простояв там, на другий день його забрали. Був і в Харкові, і з Харкова на Бахмут. 8 січня був поранений, зробили 7 операцій. От, а зараз заживає.
За рік незламності на Полтавщині народилося більше 7 тисяч малюків, одружилися 10 тисяч пар, зібрали 7,4 мільйона тонн основних сільськогосподарських культур. Спортсмени на міжнародних і всеукраїнських змаганнях завоювали 454 медалі, розгорнули 466 пунктів незламності. Попри ворожі обстріли і відключення світла, вперше в області провели унікальну операцію на серці.
Це був рік стійкості, рік небайдужості, рік мужності, рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності.
ПТН ПНХ. Рік тому ця комбінація літер вкрила усе – білборди, паркани, соцмережі. А до річниці повномасштабного вторгнення Укрпошта випустила одноіменну марку. Сьогодні її презентували у Полтаві. Ескізом поштової марки, конвертів та листівок став малюнок графіті англійського художника Бенксі. Що зображено на них та чому спецпогашення відбувалося на Київському вокзалі, розкаже Анна Литовченко.
Дуже символічно, що саме на вокзалі ми здійснюємо погашення цієї марки, тому що саме з цього вокзалу ми перевезли 53 тисячі евакуаційними поїздами, ми вивезли пасажирів, наших громадян.
У Полтаві до річниці повномасштабного вторгнення відбулося погашення чергової марки воєнного часу ПТН ПНХ. Ескізом і самої марки, і конвертів та листівки став малюнок графіті англійського художника Бенксі. Частину коштів з продажу відправлять на відновлення навчальних закладів, які зазнали руйнувань від ракетних атак.
Це графіті англійського художника Бенксі, який він намалював в Київській області в 2022 році. Маленький хлопчик перемагає дорослого дзюдоїста. Це певна алегорія на боротьбу України проти збройної агресії Росії. В листі 6 марок, тобто 250 тисяч листів. Ціна листа 180 гривень, із них 42 гривні – це у нас благодійний внесок.
Раз, два, три.
Наше завдання зараз у всієї країни – це перемогти в цьому році. Працюємо, щоб цього великого ведмідя побороти. Хочеться подякувати сьогодні Збройним силам України, правоохоронцям, територіальній обороні, просто всім мешканцям всіх областей, в першу чергу Полтавської області, тому що тут був і є гуманітарний хаб великий, який допомагає всьому Сходу.
Рік Збройні сили б'ють супостата. За рік 150 тисяч полягло москалів, 200 тисяч дохлих москалів – це наш майбутній дороговказ. Дуже хочеться, знаєте, як сказати ту фразу, про яку я говорю завжди: Полтавщина – це не переляканий тил, це другий надійний фронт. Переможемо разом.
Придбати марку можна від сьогодні, 24 лютого, у поштових відділеннях. Наклад 1,5 мільйона.
Увесь рік Україна у скорботі за своїми загиблими синами й доньками. І сьогодні, у річницю повномасштабного вторгнення російського ворога, Полтава прощалася із захисниками. Біля Свято-Успенського собору. Різні долі, одна загибель проти російського окупанта за перемогу та наше життя.
І сьогодні, коли виповнюється рік війни, яку розпочала Російська Федерація проти мирної України, запитую, та чи досягли російські орки своєї кривавої мети?
Ні.
Рік кривавої війни. Вони віддали найдорожче – своє життя, захищаючи нас та нашу Україну. Біля Свято-Успенського собору панахида прощаються із загиблими захисниками. Один із них – Олександр Тараненко із села Михайлівка Диканської громади.
Був налаштований тільки на перемогу і казав, що типу, та що ми там швидко їх переб'ємо і, типу, і вернусь домой.
Поліг 16 лютого поблизу села Діброва Луганської області. Військовому було лише 38.
Радився з ним, як краще зробити, як бути в той або іншій ситуації. Він завжди готовий був йти вперед. Його ніхто не змушував, ніхто не напрягав, як то кажуть. Він завжди готовий був перший йти, йти вперед, вперед, вперед. Він був як основним елементом двигуна в машині.
Племінник Олександра Микола Гришко згадує останню розмову з дядьком.
По вайберу побачив. Дуже радий був бачити, тому що після останнього поранення він, ну, якось пішов на поправку набагато краще. І знову поїхав, да. Всегда позитив. Тобто ніколи не було якогось розчарування.
Олександра Тараненка поховали в рідному селі. Попрощалися цього дня також із солдатом Назаром Сапаровим, лейтенантом Ігорем Щербаком та рядовим Андрієм Ковтуном. Поховали військових на кладовищі у селі Затурине.
Із початком повномасштабного вторгнення росіян в Україні і, зокрема в Полтаві, розпочався процес масового перейменування вулиць і провулків. На сесію міської ради, яка не відбулася 22 лютого, було винесено понад півсотні нових варіантів, за які мали проголосувати депутати. Якщо ж вулиці перейменують, що потрібно робити із документами її жителям, розкаже наша Іванна Дімова.
У межах дерусифікації у Полтавській громаді планують змінити назви 71 топоніма. Це вулиці і провулки, які містять русизми, орфографічні помилки або названі на честь топонімів Російської Федерації та Республіки Білорусь. А чи потрібно змінювати документи, якщо вашу вулицю перейменували? Перейменування вулиці – це не тільки зміна на табличках фасадів будинків, а ще й у документах людей, що там проживають. Прописка в паспорті та реєстрація місця проживання може залишатися зі старою назвою вулиці чи провулку, пояснює юрист Юрій Ночовний.
Такого поняття зараз, як дорога органів, взагалі не існує.
Але є безліч випадків, коли зміна назви все ж має значення.
Самі йдете до центру надання адміністративних послуг. Якщо людина захоче купити, продати, подарувати або успадкувати нерухоме майно, таку зміну в правовстановлюючі документи внесе нотаріус. Додатково оплачувати це буде не потрібно. Тобто, фактично, нотаріуси, які посвідчують цей правочин, Вони вже вносять відомості в документи права власності з новою назвою вулиці, замінюючи її старої назви на нову.
Тим не менше, документи, які засвідчують право власності на нерухомість, залишаються дійсними у випадку зміни назви вулиці, на якій вони розташовані, каже начальник управління адміністративних послуг Полтавської міськради Наталія Бугрій.
Також я зобов'язана постійно бути на телефоні. І от я не встигла вийти. У випадку перейменування вулиці українським законодавством не передбачена необхідність внесення змін до документу про право власності на нерухоме майно, а також свідоцтва про право власності, договору дарування, свідоцтва про право на спадщину тощо.
А от кого стосується зміна документації після перейменування вулиці, так це юридичні особи. Вони, згідно з чинним законодавством, зобов'язані змінювати адресу свого розташування, наголошує юрист.
Тому що місцем реєстрації юридичної особи є її фактична реєстрація. Тут доведеться змінювати і установчі документи, і змінювати печатки, якщо такі печатки є.
Для внесення необхідних змін фізичній особі-підприємцю необхідно звернутися у будь-який ЦНАП та написати заяву. Ця послуга безкоштовна.
Замінили зношений 90-річний водогін на новий поліетиленовий. Зробили це полтавоводоканалівці у районі центрального ринку Полтави. Які складнощі виникали під час робіт та скільки прослужать нові комунікації, дізнавалися наші кореспонденти.
Замінили стару чавунну водопровідну трубу, якій вже майже 90 років, на нову поліетиленову. Полтава-водоканалівці працюють на складній ділянці з пожвавленим рухом транспорту в районі центрального ринку по вулиці Шевченка.
Саме це чи не найбільше ускладнює будь-які ремонтні роботи, адже тут багато перехожих, дуже щільний трафік транспорту, дуже велика кількість підземних комунікацій, а це зазвичай дуже ускладнює і ремонт, і заміну мереж. Саме в цій ділянці чавунна труба діаметром 250 мм прокладена ще у 1934 році. Від сьогодні ділянка цього трубопровода перекладена сучасними матеріалами і працюватимуть ці матеріали не менше.
Замінили трубопровід, щоб попередити аварії. Термін експлуатації нової труби становить понад 50 років, говорять фахівці.
Фахівці Полтава-водоканалу надають перевагу заміні трубопроводів, а не латанню старих труб. Ми робимо це постійно, тому з часом матимемо не лише водогін із сучасних матеріалів, а набагато менше аварій, що трапляються через зношеність мереж.
Наступний етап робіт – благоустрій території – запланований на найближчі вихідні.
Чотири педагоги з Полтавщини стали переможцями обласного етапу конкурсу «Учитель року». Далі вони представлятимуть область на всеукраїнському рівні. Усього з Полтавщини у педагогічних змаганнях брали участь 119 вчителів. Своїми враженнями від обласного етапу поділилися переможці з нашою Анною Литовченко.
На Полтавщині завершився обласний етап конкурсу «Учитель року». 119 педагогів змагалися у чотирьох номінаціях. Переможці представлятимуть область на всеукраїнському рівні.
Було чотири номінації. Номінація «Початкова освіта», номінація «Основи здоров'я», «Захист України» і «Фізична культура». Своєрідний рекорд у нас по номінації «Початкова освіта», де зареєструвалося 63 учасники. Цей рік у нас особливий, він дуже складний через російську агресію. Тому були певні коригування. В дистанційному форматі вдалося провести відповідно як перший етап, так і другий.
Юлія Ситюк стала переможницею у номінації «Початкова освіта». Каже, конкурс видався непростий, але це неоціненний досвід.
Я мала на меті попрацювати над собою, перейняти досвід колег та випробувати власні сили. Перемога для мене стала приємним бонусом. Конкурс важко назвати простим. Робота з новими людьми, незнайомим класом, обмеження в часі – все це вимагає неабиякої концентрації та самовладання. Вихід на державний рівень – це не лише нові перспективи, а й нові, ще більш серйозні завдання.
А от Лідія Черка стала переможницею у номінації «Основи здоров'я» і представляє Опішнянський ліцей.
Було цікаво випробувати власні можливості та чогось навчитися у своїх колег, адже ми повинні постійно навчатися, розвиватися, щоб бути сучасними та інноваційними. Багато роботи було зроблено у підготовці до обласного конкурсу. Конкурс проходить онлайн. Не вистачає саме живого спілкування, але ми не зупиняємося.
Євгенія Білаш перемогла у номінації «Фізична культура». Педагогиня викладає у Кременчуцькому науковому ліцею «Політ». Каже, участь у конкурсі вирішила взяти, аби випробувати свої сили.
Найважливішим було це гідно представити свій навчальний заклад, познайомитися з роботою учасників, набути досвіду, ну і, звичайно, потрапити в фінал. На третьому етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року» буде два тури. Перший – тестування, майстер-клас і практичне заняття. На другому – методичний практикум і урок. Тому готуюся, надихаюся, сподіваюся на найкраще.
Реєстрація на всеукраїнський етап конкурсу має розпочатися у квітні.
Маля, яке виглядає як іграшка, кудлате, плюшеве та з великими віями. Це теля шотландської корови, яке нещодавно народилося у Ковалівському екопарку, що під Полтавою. Наша знімальна група побувала там і вже підготувала для вас ексклюзивний сюжет.
У екопарку "Ковалівка" поповнення. Близько місяця тому у шотландської корови тут з'явилося маля.
Ми навіть перші дні не бачили, бо її корова мама ховала в густій траві, так як ці корови шотландська високогорна порода, вони взагалі не бояться холоду. Їм взагалі, чим такий більший мороз і вітер, тим шерсть у них стає довша, густіша і більше розвивається.
Як тільки телятко трішки зміцніло, мама його привела до стада. Тоді, під час годування всіх тварин, працівники екопарку і побачили нового жителя. Віталій Ільченко зазначає, що це перший новонароджений у 2023-му.
Тут шотландські корови, які були в нас, шотландські корови, які приїхали з Фельдман екопарку, шотландські корови, які приїхали з інших регіонів. Тобто в нас тут зараз налічується близько 30 голів цих корів. От, тобто тут такий збірна солянка з всієї України.
Харчується маленький поки молоком матері. Дорослі ж особини в цю пору їдять сіно та ячну солому. А як ласощі вони отримують сухарі, моркву, кормовий буряк та яблука. Хоча в диких умовах ці тварини здатні шукати їжу і виживати в найбільш крутих гірських районах. Довгий від природи чубчик захищає їх очі від дощу і снігу. Відтак живуть ці парнокопитні до 20 років. В екопарку кажуть, вони мають спокійний характер і доброзичливі до дітей.
Все буде Україна. Цими словами я закінчую сьогоднішні новини, як і усі попередні випуски року повномасштабного вторгнення російського агресора. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги.